Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 17 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу вам продемонструвати плодоношення, перше сигнальне плодоношення минулорічних прививок. Це дві форми селекції Калугіна Віктора Михайловича. Одна під назвою «Взльот», а одна називається «Купець». Значить, перша – це «Взльот». Біла величезна ягода. Чесно, я знав, що в неї велика ягода, але щоб така гігантська і в перший рік після минулорічної прививки такий врожай, ну це просто щось, ну, я б не сказав, немислимо. Ягідка в ягідку, однорідна, величезна, вона дуже тверда, щільна. По срокам достигання заявлена як рання, але в цьому сезоні трошки затрималася, але на сьогоднішній день вона вже практично вся готова. Тут трошки у нас затінення від сусідніх кущів, вив'язано багато зверху лози, але якби вона була на сонці, вона, я думаю, була б жовта ягода. А в затіненні залишилась така салатово-біла. Дуже величезна ягідка, велика грона, ну ця гронка десь реально там під 1,5 кілограма. Ну, дивіться, ягоди, вони, що я зрізав, вони всі однорідні, всі однакові. От вона на долоні, тут три ягоди, практично повна долоня. Зараз загружимо наші ваги, покажемо, скільки вона має ваги. От такі. І твердюча, твердюча по м'якоті. Так, по вазі вона майже 25 грамів. Ця 25 грамів. І ця майже 25 грамів. Тобто, ну, страшна велика ягода. Чудова. Дивіться, яка вона в розрізі. Ніж трошки минулих. Вже повністю готова кісточка. Дуже щільна, хрустка м'якоть і з тим сочна. Солодка, гармонійний смак. Чудові смакові якості, а в першу чергу чудові товарні якості, які вона і має. З такою величезною ягодою. Бачив плодоношення в інших виноградарів, дуже всі задоволені нею. Величезний грона, величезна ягода. Ну, гігант просто та й усе. На рівні із Бубою і Казіміром це буде гігант, але ця форма по срокам достигання набагато раніше, ніж Казімір і Буба. То, в принципі, для багатьох регіонів вона підійде. Прекрасно висить, прекрасно перенесла дощі. От у нас позаминулий день був великий дощ. Все ціле, абсолютно не пошкоджене. Це взльот селекції Калугіна Віктора Михайловича. Другу форму, яку ми хочемо продемонструвати, на цьому ж кущі прививка, це Купець. Це також селекція Калугіна Віктора Михайловича. От вона забарвлена, де сильніше, де слабіше забарвлена, вже давно готова. Дещо підгорошили її ягодки, неповноцінно запилилися по цьому сезону. А ось крайній хвостик, тут я його зараз зріжу, продемонструю заодно. Ми його з нього щепали.
Які величезні потужні ягоди. От ягода взльота, дещо більша по розміру, але ці також не малесенькі. Дуже тверда, щільна. Я не пам'ятаю точно, але мені щось кажеться, в них і легкий мускат ще був заявлений. Ну, під цією водою, що у нас зараз, то ми його не відчуваємо, але цукор набирає досить таки хорошо. Красивий такий розовий рум'янчик. Так, зараз загружаються ваги. Дивіться, ягода майже 24 грама, 21 грам, 22,7. Дуже величезна ягідка. Ця практично 20 грамів. Ну, от будь-яку розріжемо, зараз продемонструємо її, що вона всередині. Кісточка вже готова. Дуже щільна, хрустка, соковита і дуже солодка ягода. Це купець селекції Калугіна Віктора Михайловича. І також взльот, інша ця форма, яка на цьому кущу запривита. Також селекція Калугіна Віктора Михайловича. Він нас не перестає дивувати своїми формами, які відрізняються як формою ягоди, так і розміром, смаковими якостями. Дуже цікаві, потужні, товарні. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!